Доброго ранку! Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене буде розпродаж тарілок. Подивіться, яка є вінтажна краса. Можна все придбати в колекцію чи для приємного користування. Кому що сподобається, то пишіть, буду вам рада допомогти. Зараз кожну тарілочку розглянемо, роздивимось, що є, які недоліки чи що в ній гарного. Ось така є одна тарілка для перших страв, така досить глибоченька. Сподобалась мені, бо тут зображена ця дивоптаха. Досить така вона незвичайна, цікава, трішечки потерта позолота отут по обідочку. Хоча вся тарілочка ціленька, без будь-яких сколів. І клеймо вам покажу. Наш полтавський завод, і це перше клеймо, коли завод тільки почав працювати. Тобто вже тарілочка досить така вже старенька. Всі тарілки в мене по сімдесят п'ять гривень, а ось це гарне блюдо. Зараз теж його роздивимося, буде двісті п'ятдесят. Кому потрібно придбати, то будь ласка. Ціле, новеньке, позолота ціла, ніде ніяких потертостей, гарний стан і клеймо, клеймо Коростень. Знаю, є такий столовий сервіз, можливо, не вистачає, чи хочете просто себе порадувати гарним посудом, можете придбати. Є ще отака тарілка, це для других страв, ручний розпис, Полтавський завод. І до неї є для перших страв тарілочка. Ось ця в гарному стані, новенька, а ця має тут потертість на ягідці і по обідочку. І тут трішки як недолив глазурі. Але для користування можна буде придбати до комплекту, до колекції. Є такий теж глечик, чашечки, а тут трапились такі гарні тарілочки. Взагалі багато посуду в нас нашого заводу. Ну, мабуть, як завжди, в тому регіоні, де був завод, той посуд найбільше і продається. Ось такі дві тарілки для других страв, теж гарненькі, позитивні. Я їх називаю вишиванки, але тут колосочок. Це теж наш завод, ось покажу, Полтавського заводу клеймо. Ще нашого заводу є такі ось яскраві тарілки, зелений обідок, їх дві в мене, вони новенькі, теж перше клеймо. І до них є три тарілочки з жовтим обідком, ось такі.
Теж для других страв. Ось можна накрити стіл вже в такому літньому настрої. Чи для дачі, чи просто себе так порадувати, додати яскравих кольорів життя. Можна буде придбати. Жовті теж нашого полтавського заводу. Ось такі ще дві є, теж яскраві та гарні. Колір цікавий, такий лимонний. Це для перших страв, але вони не дуже глибокі, такі напівпорційні. І ось покажу вам клеймо. Це буде, але більш такий сучасний виріб. Їх уже не виготовляють, всі знають, тож це вже така рідкість. Ось такі тарілки і ще три досить великих, глибоких тарілки з блакитним таким обідочком, позолота і ажурний краєчок ось тут. Гарні тарілки, покажу вам клеймо, коростень старенький. І їх в мене три. Вони такі, як для перших страв або блюдо. Можна поставити на стіл загальну страву, буде добре, бо для першого на одну людину це досить така велика порція. Кому сподобалося що, то пишіть. Буду рада вам і допомогти, і поспілкуватися. Скоро ще зроблю огляд своїх покупок якраз в телеграм-каналі. Я там накупила стільки всього гарного. Тож дочекайтеся. Гарних вихідних всім. Хай все задумане вдається, що задумали, хай все переробиться, якщо хто вихідний. І відпочили. Всього найкращого, до нових зустрічей. До побачення!